Добрий ранок. Залітаємо в нове відео. Зима. Не сильно багато снігу, але трошки підсипало мороз. Понеділок. Їдемо на розвантаження. Починаємо роботу. Так, а чого не запустилося? Вебаста. Просинайся, добрий ранок. Давай, ну включайся. О! Пішла, слава Богу. Я думав, що вже примерзло щось. 4:35. Зараз канапульки. Кавулька, канапульки. І let's go. Полетіли. Розвантажився. Їду на мийку. Мийку маю в Нідерландах. І будемо з Нідерландів вантажитися до Польщі на базу. З'їжджаю на ці вихідні, ну, на тиждень раніше.
Keep your voice between
Всім добра, гарного дня. Поїхали.
of every song that I can write. The porch light fades, the night gets through, but I still see the shape of you. Maybe I'll forget you someday soon when the sky stops bleeding blue and the clock hands lose their will to move and the past stops coming through. Maybe I'll forget you, but tonight I don't want to.
Добрий ранок, радий представити вашій увазі паркінг на 380 машин в Нідерландах. Зараз виїжджаю з паркінгу. <clears throat> Вчора розвантажився, як ви вже бачили, помив цистерну. У мене там залишилося часу зовсім мало.
Kilometr.
Приїхав сюди на паркінг платний, відповідно, величезний.
Skręć w lewo.
Зараз будемо виїжджати з нього. Прикольно, знаєте що?
Поверніть ліворуч.
То, що не треба нічого сканувати. Все по номеру машини.
Через 600 метрів поверніть праворуч.
А, мене не бачите, чекайте, зараз світло включу. О, так краще, напевно. Значить, що? Їду зараз на завантаження, по дорозі ще треба заїхати, заправити Вебасто, бо я в цистерні Вебасто підігрів, хто не знає. Бо я за вихідні був мороз, а в мене була та пальма, я грів її, і вона практично всю солярку спалила. Не практично, а всю. Та й таке зараз маю завантажитись. Надіюсь, що швиденько завантажусь. І буду їхати до Польщі. Дивився вчора прогноз погоди.
Продовжуйте рух 1 кілометр.
Там район Вроцлава, бо я сюди їду на... Ой.
Jedź 1,5 kilometra.
Ну, з Німеччини буду заїжджати в Польщу. Ну, дивився, що там сніга. Ну, мені зараз напишете мені в коментарях, що я не люблю працювати зимою. Так, я не люблю працювати зимою. Я того не соромлюсь. Я не є великим професіоналом, як деякі, як я кажу, що розбирають там мотор на колінах. Ні, я не є таким професіоналом. Я так.
Przygotuj się.
Любитель-аматор.
W lewo za 800 metrów.
Ладно, то все жарти. З самого ранку тут з вами вам розказую всякі небелички. Поїхали. Поїхали, любі друзі.
Завантажився, виїжджаю з заводу, на заводі не знімав, відповідно, по тій простій причині, що не можна. Підписуюся, що немає, ну, заборона зйомок, фотографування і всього решта. Погода, зараз вам покажу, яка. То був туман, ви бачили, тепер ляє дощ. 5 градусів тепла. От. І їду в сторону Польщі.
Через 300 метрів на кільці поверніть на з'їзд.
В сторону Польщі маю розвантаження в Катовіцах. Далі по плану, напевно, пожену машину на сервіс. Тому що на морозі щось. Коли мороз, щось з акумуляторами. Машина не хоче заряджати акумулятори доповна, показує тільки десь процентів 70 зарядки. І коли стояти вихідні з продуктом, який треба гріти, то тоді виходить, що треба ще й машину заводити. Тому така ситуація.
Cypress knees rise where the shadows crawl. Moss hangs low like a ghostly shawl. The moon's a lantern, soft and pale, guiding my steps down a whiskey trail. Out in the backwoods where secrets grow, the bayou's whispers on the wild ones know. With an alligator grin and a copper still bright, we're chasing dreams in the bayou firelight. Boots.
Ранок починається з кави і не тільки. Спочатку була кава. Але, коротше, дорога закрита А2. Я отут зараз селами об'їжджаю. Сподіваюся, що я добре роблю, не знаю. Зараз будемо бачити. Вже їду півгодини десь тими селами.
A shotgun crack, a hound sharp bark. Life is a symphony played in the dark. Out in the backwoods where secrets grow, the bayou's whispers on the wild ones know. With an alligator grin and a copper still bright, we're chasing dreams in the bayou firelight.
The swamp's alive, it's got its own hymn, a song of the bold, the brave and the grim. Every drop of shine tells a tale untold of hands that bled and hearts turned gold. Out in the backwoods where secrets grow, the bayou's whispers on the wild ones know. With an alligator grin and a copper still bright, we're chasing dreams in the bayou firelight.
Дорогі мої глядачі, вашій увазі було представлено перший сніг не в горах, а на рівнині. Ми могли бачити картину вже пост, як там після того, коли тут були страшні снігопади і не могли машини виїхати під гору. Скоро ми під'їдемо до цієї славнозвітної горки, я не пам'ятаю, Святої Анни, чи як вона там називається, біля Вроцлава, де декілька днів назад був створений корок і не дали ради піднятися. При тому, що було стверджено, що було закуплено кілька десятків тисяч тонн солі і всього решта. А дорога була повний лід. Так що, якось так. Але й погода паршива. Я в шоці. Грію, грію, але все одно температура падає. Пасувало би вигрузити сьогодні ту олію. Перша, друга комора. На 2 градуси впала температура. Хоча на вулиці, на третя тримається. Хоча на вулиці воно і от вроді би 0. Фух, будемо пробувати зараз долетіти сьогодні на розвантаження. Якщо нічого не буде по дорозі. Бжидка погода. Капець, яка бжидка. Що там у нас? 36 хвилин. Ще 9 хвилин і будемо їхати.
I parked by the river where we used to dream. Your laughter still echoes in the cottonwood trees. The old bridge is rusted, but it's holding on tight, like I'm holding pieces of a long lost light. I've run from the quiet, I've hidden from grace, but time has a way
Вечірнє включення. Долетів на базу.
in your
Залишилось 10 хвилин роботи.
Rewind
Тут сніг падає далі. Завтра маю розвантажитись і їхати ще мийку зробити. Зробити мийку. Ще на сервіс маю заїхати, щоб зресетували там зарядку акумуляторів. От заїхав, як з маху, так заїхав, з маху, так заїхав. Часу лишалося навіть менше, ніж 10 хвилин. Тут ще робити якісь незрозумілі ці мороз. Зараз понамерзало. Одним словом, якось так. Зараз позбираю речі. Чекаю. Дружина буде їхати з роботи, напевно, мене забере. Піду додому, переночую вдома. І завтра зранечку приїду на розвантаження. Дружина завтра вихідна, завтра сам приїду. Сподіваюся, що погодні умови дадуть виїхати завтра. Ні, я, якщо чесно, не переживаю зараз завантаженим, то я виїду. А от потім, як ставати сюди пустим, заїжджати, це вже, звісно, питання. Ну добре. Щось будемо думати, щось будемо мудрувати. Якось воно буде. Одним словом, добре. Є як є. Іду трошки речі позбираю. Може, поки дружина буде чекати, може, відео зараз помонтую. Точно ідея. Всім добра, гарного дня.
Love can break what it frees. Rewind back the reel. Let her be. Rewind me. I park by the river. The night's grown kind. If I can't go back.